Ой-ой-ой! Сука. От, блядь. Не! Та сука! Ти прикинь, блядь! Блядь!
Пізда.
Та ти заїбав! Та ти реально заїбав! Тебе ж, сука, хуячити треба 10 тисяч годин, нахуй! Ясно, хочеш шрайн, блядь, давай переможи цю хуйню. Так собі я втечу, походу. Блядь. Лох. Не, не лох. Блядь, Тоха, вона перевертається. Бля. Що? Чо? Єбать. Ти знаєш, блядь.
О, переможець, бля.
Хуйово, дуже хуйово, дуже хуйово, дуже хуйово, дуже... Блядь, четверо, єбанутися. Та ви шо, кончені? Блядь, горщик. То, ну. Це ви шо, йобнуть, та звідки? Що, блядь, відбувається? Ідіть всі в сраку! Та в сраку! Ще один, блядь! Ви шо там?
Вони, здається, в твою йдуть.
Та конкретно. Бля. Сука. Блядь. Залишається? Що ти таке? А, няма. А. Що? Всім жаль. А, серйозно, розробники, блядь? А, ну, чо, реально робимо Сіфа?
От ви серйозно. Тільки магічного, да. Бля, кла. Ну що? Давай спробуємо зробити так, щоб цей try був останній для мене. Блять. І просто, блядь, задер задню лапу. І тупо нассяв на мій труп, блядь. На труп моєї надії. Ой-ой! Курва! Дві тички. Дві тички, блядь. Ні. Треба зосередитись просто і нормально його брати, блядь. На мужика. Просто, блядь, береш і їбеш. Блядь.
Я так і думав, блядь. Я щось таке думав, але я не вірив в це до останнього.
Ні, ну це не смішно. Це не смішно, блядь. Ладно, окей, я міняю стратегію, а мені похуй, короче, я з тобою буду їбашитись чисто заради поразки, блядь, тому що мені похуй.
Ай, бля.
Я не серйозно налаштований на битву з тобою. От просто. Я біжу просто тому, що я хочу бігти. Я хочу кудлання просто брати і гладити. Просто вічно гладити.
Мені здається, головне не те, що ти говориш, а те, що ти направлений на те, щоб його вбити.
В плані.
Ну диви, ти прицільний до нього, і ти кажеш все, аби його перемогти.
Да. Але зараз мені похуй. Я просто хочу гладити кудлання. Все.
Я думаю, він у це не вірить.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Сосать? Танцівниця. Бля, так ти мені ще й допоможеш фармити? Слухай, да ти золото прям. Блядь!
Дарма ти не бачив моє їбало, я тільки що охуєвший був.
<laughs>
А ти не вчишся на помилках, Тьом.
Я намагався зробити кувирок. Блять! For jumping. Виглядає як прикол.
А спробуй, похуй, відновишся.
Ну да. В цілому, да. Ага, дякую. Дуже приємно. Nice. Ідеально відпрацював. Угу. Угу. Так, стіни, стіни. Пити. Пити мені багато, багато пити. Я так і не розібрався, коли вона концентрує свою магію. Тому буду просто імпровізувати. От зараз да. Все одно я врятувався.
Я зрозумів. Все, поїхали. Так, чекаю просто на цей підйомник. Ага. Та я думаю, що не бачиш?
Бля, що думати, сука, у тебе ціла, ціла доріжка, по якій, яку ти не знаєш.
Де?
І ти вирішив назад повернути.
Де? Де? В залупі.
Внизу, Тьом, треба повернутися і піти назад. Ну от, реально, от, що ти хотів тут знайти, поясни мені, якщо ти тут вбивався не один раз.
Ти маєш на увазі зараз спуститися вниз.
Да.
Ну, щоб що?
Щоб піти направо. О, да, о той бік.
Блядь, таренчик.
Блядь, все, ну ти навмисно, напевно.
Ти знущаєшся? А ти ж розумієш, що тебе чекають випробування трошечки гірші.
Тобто, які?
Грай зі мною, солоденький.
Не лякай мене, падла.
А що таке? <laughs>
<laughs> Подиви на карту.
Ти гадав, що Мідір небезпечний?
<laughs>
Манус? Ну, карта зараз...
Ти постояв, нічого не зробив?
Блять. Тоха, вироби, будь ласка, режим долбойоба зараз хоча б на 10 секунд. І послухай мене уважно, поруч були вороги, а коли вороги поруч, блять, карта не відкривається. Дякую за увагу.
А.
Можеш далі врубати режим долбойоба.
Ти долбойоб, вруби камеру!
Ворог поруч, бачиш?
Карту!
Ти дебіл? Ворог поруч. Вороги.
Ворог, блядь, це просто квітка всрата. У нее що, епілепсія чи що, блядь?
Я буду срати тобі в обличчя і казати, це просто органіка.
Я не твоя дівчина.
Бля, дівчиною поважати буду.
Ах ти, сука, блядь.
Ну яка ж ти падла, блядь. Я попрошу тебе оцей відрізок мені дати, блядь, я скину всім своїм друзям, щоб вони знали, який ти гандон, блядь.
Тоха, я святий. Це залишиться?
Ніхуя, Тьома. Ти сказав, що дівчину ти будеш поважати, сука. А мені насреш в'їбало. Ти муділа.
Тоха, справжні друзі так і вчиняють.
Сруть на обличчя?
Ну да.
Мені цікаво, чим вони тебе пиздили в дитинстві?
Ласкою.
Ласкою?
Ну да. Я не про тварину, якщо що зараз.
Я просто уявляю, ти просто батько забив ласку, блядь, прийшов додому і просто почав тебе, блядь, їбашити нею. А вона ж така довга, блядь.
Да. Я ж правильно розумію, що ти спочатку про неї не подумав?
Насправді я спочатку за нею подумав, а потім згадав, що в українській є, типу, ласка, ну, типу, лагідність, траля та поля. Я такий, блядь, долбойоб. А потім, коли ти сказав, що, типу, не тварину, я такий, блядь. А, попереду.
Ага. Ну, вона нікуди не втече, а кристальчики мені потрібні. Я правильно розставив пріоритет.
Може, підеш далі? Ні, не хочеш.
Так от питання.
Постоїш?
Блядь, а питання далі, а це куди? Туди чи туди?
Та. Ну, піди туди. Отут сходи є, а там ніхуя.
І це і манить.
Так піди туди, подивись.
Інстинкт.
Який, блядь, інстинкт?
Самозбереження. В цілому. О, третій рівень каменю. О, мені срака. Ой, матінко. Лишенько. А, ні, тут можна з ними гратися. О, вони патрулюють. Якщо ми зараз
Так вони можуть підлетіти.
обережненько отак, от, отак, от, отак, от, отак, от, отак, от, ще отак, от візьмемо якусь руночку. Так, жух. То можемо залишитись непоміченими. О!